Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо про безпеку у вашому будинку. Однією із найпоширеніших причин виникнення пожеж є коротке замикання електропроводки та порушення правил пожежної безпеки під час влаштування та експлуатації електромереж та нагрівальних електропобутових приладів. Щоб уникнути займання, дотримуйтеся таких правил. Використовуйте справні електроприлади. Слідкуйте за справністю електромережі, розеток та розподільчих щитів і штепсельних вилок. Не вмикайте одночасно декілька потужних споживачів енергії, щоб уникнути перевантаження електроенергії. Не дозволяйте дітям бавитися із електроприладами. Виходячи із будинку або кімнати, вимикайте всі електроприлади. Якщо сталася пожежа, знеструмте прилад або квартиру та зателефонуйте за номером сто один. Не залишайте електроприлади без нагляду. Праски та інші електронагрівальні прилади ставте на вогнетривкі, керамічні, металеві або кам'яні підставки. Користуйтеся електроприладами безпечно. Дякую вам за увагу!